По пропорціях для кулеші, тобто мамалиги, хто як знає, кладу пів чавуника води. Коли вода починає закипати, засипаю кукурудзяну муку. Ніколи не міряю, скільки муки, але насипаю з горкою. Зараз я вам покажу ту горку. Так бабуся робила, так я запам'ятала і так орієнтуюся. Ну, якраз я вгадала. Ось така гірка виходить. Залишаю так варитися, ну, до 10 хвилиночок. Потім починаю вимішувати, все покажу. Одразу за мукою висипаю сіль, ось таку жменьку я кладу, і сюди, зверху. Пів жменьки, просто воно виглядає багато. Ну, ось пройшло десь 6-7 хвилин. Кулеша так потихеньку собі вариться. Вогонь має бути помірний. Ну і вже можна розмішувати. Так, я спробую однією рукою. Насправді, однією треба тримати чавуник, а іншою мішати. Але чавуник мій тримається добре, так що я вам покажу весь процес. Смак кулеші, сама консистенція залежить від того, як ви вимішуєте. Чим довше вимішуєте, тим вона краща, тим вона висмаженіша, упражена, як у нас кажуть, випражена. Ось зараз вона ще не надто густа, а потім ставатиме все густіше. Вимішувати її потрібно до тих пір, поки не почне відлипати від стінок чавуна. Ну, до хвилин 5 теж треба мішати. Навіть якщо вже почне відлипати, то не полінуйтеся ще трішки помішати, буде смачніше. І не буде грудочок з муки. Воно добре вимішається. І буде смачне-смачне. Ви не мусите постійно помішувати, можна на хвилинку лишити, хай присмажується, але ненадовго. І знову помішати, перевернути. Ось так перевернути і залишити на хвилинку пів. Дивимося, що у нас тут з кулешкою. Кілька разів я помішувала і залишала. Бачите, як вона вже гарно відстає від стінок.
Ось повністю відстає. Ну, це означає, що вже можна... Ой, пара. <laughs> Що вже можна вибирати. Так. Ще скажу, що можна класти воду напополам з молоком. Теж виходить дуже смачно. Все, тепер чистимо кружок. Ось так ложечкою. У мене фонарик на чолі, але я подумала, краще б камера була замість того фонарика. Зручно було б знімати. Так, і ось так від чавуна по боках притискаємо ложечкою. Тоді на тарілочці чи на кружку кулеша буде кругленька і акуратна. Все, можемо вибирати. Ну що, кладемо бринзу у цю дірочку. Бачите, така кулешка акуратна, кругленька. За те, що ложечкою її притиснули з усіх боків, загорнули, і на тарілоці вона виходить ось така гарненька. Ну і в цю дірочку ми зараз кладемо бринзу. Ось така, заховаємо. Бринза всередині від тепла розтає і стає дуже-дуже смачна. А потім отак акуратненько її заховаємо. Ну, майже заховали. <laughs> Ось так. Все. Заховала бринзу. А ну, признавайтеся, хто любив отак відшкрібувати і їсти з молоком кулешу. Багато нас таких є. До речі, це теж смак дитинства. Мама моя дуже це любить. І я думаю, що багато хто так робив. До кулеші у нас традиційно йде квашена капуста з ребром і солонинкою. Ось зараз вам покажу, яка виходить кулешка. Густенька. Ось так. Ну, краще ножиком, акуратніше виходить, але потім ножик важко відмити. Ну, ось ножиком можна.
Зазвичай у нас розрізують гарячу і ось такою лопаткою. Ну, якщо вона вже трішки відстила, то можна і ножиком, тільки ножик треба зразу помити, бо прилипне і тяжко відмивати. Ось наша бринзочка. Ну, ось такий шматочок. Густенька, але в міру. І дуже смачно. Ми їмо кулешку з кепками, як хліб. В цьому є особливість нашої кулеші, тому що в інших місцевостях варють, але рідку таку, що можна їсти ложками. У нас їдять як хліб, з кибочками. Ось вона, гуцульська вечеря.